Ми самі все зіпсували. Я українець, і я маю право обсуждати таких, як я, українців. Я працевлаштуванням займаюсь з дві тисячі вісімнадцятого року. Дуже давно, ну, відносно. І як тоді було працевлаштування? Війни немає, мирний час, людям треба гроші зараз, негайно, ще вчора. І там якась сестра, подруга, кум, брат, сват десь там працювали в Польщі. Вони йому дзвонять, де ти, через кого ти влаштовувався? Та там через Дмитра, через там Петра. І приходять до цього Дмитра, до мене приходять люди, дзвонять, кажуть, так і так, ми про вас знаємо, ми хочемо від вас влаштуватись. Я кажу, чотири тисячі гривень. Віза, запрошення, вакансія, страховка, супровід, інформаційні послуги і так далі. І ці люди дуже мотивовані були. От. І вони отак от держались за нас. Ми тоді з Антоном почитали. Антон, привіт, може побачиш а, це відео. Я тобі вдячний по сей день, що ти показав мені таку тему. Я в цій темі по сей день, слава Богу. От. І а, до нас з Антоном приходять в офіс чотири хлопця, кладуть нам шістнадцять тисяч гривень і кажуть, все, нас нічого не волнує, нам треба віза, нам треба робота. І вони їхали на склад Єврокеш і працювали там роками, і по дві тисячі доларів тоді зарабатували, якщо перевести злоті в долари. І більше навіть. От, пахали там, ну, молоді хлопці, поки поясниця не відпаде, там зі сканером пиво, чіпси, пиво, чіпси, кефіри, раз чук запакували, все. І тоді тримались за роботи. Люди платили гроші, і вони тримали за роботи. Вони е, названювали, вони е, хвилювалися, чи кинете ви, чи не кинете. І вони працювали півроку, рік, півтора, два роки. Ось, е, потім е, прийшла ера Фейсбука. Ну, така міні-ера, мікроера Фейсбука. Всі стали в Фейсбуці шукати перевізників, уже по сарафану не стало все працювати. І вуаля, безкоштовні вакансії. Безкоштовні вакансії. От. І люди кажуть, якого, ну, чого ми вам будемо платити гроші, якщо ми от в Фейсбуці знайшли безкоштовне. Якість падає. Безкоштовна вакансія, там набирається шістдесят людей на приїзд. Доїхало сорок людей. двадцять людей вийшло нормально. двадцять людей відпрацювало нормально. сорок з тих шістдесяти, там десять поїхало домой, у них стрес, двадцять поміняли одну-дві роботи, відпрацювали місяць-два, уїхали домой. За минулий рік двадцять, отак, оце вам безкоштовне працевлаштування. Я просто розказую хронологію, як це все історично, ми самі собі портили якість роботи і так далі. От, і а, Ну, яка, наприклад, поляки, ну, ті резиденти, які приймають нас, вони, е, коли візи були, люди приїжджають і працюють півроку, рік, ну, нормально, заробляють, е, лю- людина заробляє там п'ять-шість тисяч доларів, ну, тільки тоді п'ять тисяч доларів були різні, ніж е, зараз п'ять тисяч доларів. То це тоді була колоса, ну, дуже велика сума. От, агенції заробляли, і все було нормально, відношення, все. А к- от представте, от ви резидент, ви приймаєте людей, вони такі прийшли, розвернулись, ушли, прийшли, розвернулись, ушли, попрацювали неділю, ушли. Е, я за двадцять четвертий рік, за минулий рік, влаштував десь там, ну, хай там до ста людей, хай до ста людей, там грязними, чистими, неважно. Ну, просто таке число, не, не факт, що воно е, якби дійсне, но із тих, ну, хай там вісімдесят, я не, в общем, десь е, одна сімейна пара, Кіндрат і, і Любов, о, привіт, якщо дивитесь, вони відпрацювали на теплицях а, шість місяців, п'ять чи шість місяців. Максимум. Всі остальні два місяці, місяць, хтось три. І ще одна жінка теж працює півроку. В основному так, рвачі, це я про Польщу. Вот. І, ну, по- от, согласиться, що я прав. От ми самі собі іспортили і репутацію, і все. Потім почалась війна, вакансії безкоштовні. Ну так, ми ж можемо качати права. Третина українців, да, є мам, мами з дітьми, є ситуації, є інваліди. Я за вас, я за вас, я не проти. От третина ця поїхала в інші країни на е, пособие. От, можна не працювати, там на триста євро менше получати, ніж працюєте, там Чехія. От, вони сидять, і ми, ну ми ж самі, ми приїжджаємо на роботу, там хтось, ну це там просто жесть. Ну по Польщі там просто така текучка. Я от сьогодні общався з людьми в Чехії. Е, З Чехії, ні, подождіть, з Румунії, ми їх будемо переводити на Литву, і я з нею балакаю, а вони взагалі не мотивовані. Взагалі не мотивовані такі: а що у вас у- в Румунії, да, блинчики? Я кажу: нет, у нас рыба, мясо. А, ну понятно. І починається: смогу ли я, хочу ли я, якісь грузинські імена, хочу, не хочу. Мене тут приймуть, тут непогано кормлять. Мене в Польщі приймуть, мене в Литві приймуть, там блинчики. Я буду вибирати. Я буду вибирати. Ну, захочу, не захочу. І от в війну воно ще гірше стало в десять разів. В десять разів ми самі собі спортили репутацію. Польща, то вообще Гибле діло, особливо в не сезон. В сезон, да, я з удовольствием відправляю на норки. Е, Там дуже класно, там по дві тисячі євро навіть жінки заробили. Судово- Залюбки відправляю на теплиці, класна робота. Кіндрат там і машину купив, її підслітали, і все чотенько. І по триста двадцять годин працювали, по шість-сім тисяч злотих заробляли. Житло безкоштовне, тільки денні зміни, нескладна робота. Ну, вернее, якби робота вся складна, ну вона така посильна робота на тепличках там, ну, як, ну, по суті, не складна. Тру, ну, якби важка, ну не складна. Ось. І, і все. Ну, о, там телевізор. Короче, по Польщі в сезон с удовольствием буду устраивать людей. Е, ось. Е, по Чехії, пробую по Чехії, но вона теж така іспорчена, люди дуже сильно прибрать. Люди, я за вас, я за вас, да. Да, есть э, скотские отношения, есть э, дуже погані бригадіри, вижимають, матеряться, виживають, вижимають. Я це все згоден, нестерпимі роботи есть. Но в большій масі люди просто мігрують і міняють роботи, просто, ну, вони їдуть, це не мої слова, це слова клієнтки, ми сиділи в відділі приїздів, і вона каже, люди втікають від війни і сразу причинає, приїжджають і починають качати права. Українець з'їдає українця, ворог за кордону українцю інший українець, це її слова. Це та жінка, яка працювала от, ну, в Польщі багато. Ось, один островок, острівець залишився, це Литва. Це Польща десь три-п'ять років тому, коли ще люди приїжджали, коли їх цінували роботодавці, коли люди працюють рік, два, півроку, коли до них гарне відношення, коли людей називають сонечками, коли а, тільки денні зміни з сьомої ранку там, по п'яту, по сьому вечора. І отам ще є агенції, які не зажрались, і туди є, їдуть люди, які ще не іскушені. Що я маю на увазі не іскушені? Які, е, ну, вони, їм треба гроші зараз негайно ще вчора. Вони цінують тих людей, які влаштовують, вони цінують агенції, агенції цінують їх, і вони працюють. Ну, чесно, зараз, на даний момент, от саме от таке благодатне працевлаштування. Без нічних змін їдете, країна ще не іспорчена. Е, ось, ось так ми самі спо... І, но я скажу вам, хто додивився до цього моменту, українці вже заявляють про себе. Е, Литовська поліція боїться приїжджати, якщо вызов, що п'яні там українці, молдавані і так далі, вони там, ну, агресивні, е, і поліція навіть не хоче приїжджати на виклики. От, і тобто через два-три роки буде з Литвою така ж сама ситуація, як е, зараз в Польщі. Що супертікучки е, по два тижні працюють, по місяцю працюють, по півтора, потім міняють, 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 міняють роботу. Ось така, така історія, така соль, е, це правдива соль, воно так і є. До чого я взиваю? Е, Ну, якби будь свідомими, будь свідомими людьми, понімати, що якщо ви йдете за роботу, це треба перш за все вам. А якщо ви вже попали на роботу, ви повинні себе нормально зарекомендувати і працювати, і тоді буде нормальне відношення. Якщо ви просто гастроліруєте по країнам, то тоді, ну, таке, таке відношення буде. Так що ось так от. Кому треба робота, е, одразу дзвоніть. Не пишіть, тому що на всі повідомлення немає змоги відповісти, просто часу не вистачає. Одразу дзвоніть. До нових зустрічей.